Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Нові призначення в команді Трампа. Обраний президент США визначився з низкою чиновників, яких він обрав для роботи в команді. На одну з головних посад міністром фінансів пропонує інвестора Скотта Бессента, який був його головним радником з економічних питань під час перегонів. Сам Трамп раніше називав фінансиста одним із найвидатніших людей на Уолл-стріт. Рассел Воут, який виконував цю роботу під час першого терміну Трампа, повернеться главою адміністративно-бюджетного управління Білого дому. Це структура, яка розподіляє бюджетні кошти. Консервативна конгресвумен з провінційного містечка в штаті Орегон Лорі Чавес стане міністеркою праці. Політтехнолог Трампа Себастьян Горка очолить боротьбу з тероризмом на посаді у Радбезі США. А от спецпредставник по Україні поки що не призначений. І агентство Reuters з позначкою «Ексклюзив» розповсюдило новину, яку багато хто передрукував, що на цю посаду планують віддати колишньому голові національної розвідки США Ріку Греннеллу. Що він за людина? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком, який, наскільки я пам'ятаю, ще за тиждень до ексклюзива Ройтерса повідомив в ефірі, що Гренелла розглядають на цю посаду. Дмитре, вітаю тебе. Все правильно? Було таке?
Льош, дійсно таке було. Тут унікальна ситуація, коли глядачі марафону, скажу без зайвої скромності, першими десь, мені здається, за тиждень або днів за 10 до цього ексклюзиву Ройтерса, дійсно від мене в прямому ефірі дізналися, що Гренела, правильно так ставити наголос, розглядають як одного з найвірогідніших кандидатів для того, щоб стати спецпредставником Сполучених Штатів по Україні. Я говорив з джерелами в перехідній команді Трампа, і мені пояснили, що якраз станом на зараз є шорт-ліст, тобто є кілька прізвищ, фінальних прізвищ, серед яких Трамп обирає, ну і там є прізвище Гренела. Маю, Льоші, тобі і глядачам пояснити, що це взагалі за людина. Справа в тому, що під час виборчої кампанії, всіх цих довгих перегонів, Гренел, а у мене була можливість з ним перетнутися на коротку розмову в Мілуокі, де відбувався з'їзд республіканців, був, ну, таким, знаєте, бріфером Трампа. Що це мається на увазі? Він сам сказав, що двічі-тричі на тиждень по годині вони зустрічалися, і Гренел розповідав Трампу дуже стисло про найбільші міжнародні виклики, найбільші міжнародні проблеми. Ну, благо він колишній директор національної розвідки Сполучених Штатів, знає багато. Ну, а для політиків це прийнято. Тобто зрозуміло, що через брак часу вони не можуть Глибоко розбиратися в тому, на що експерти витрачають роки життя, десятиліття життя. І тому завжди потрібен бути такий брифер, який, ну, інструктує, розповідає і дуже стисло може розповісти про якісь найважливіші моменти. Таким брифером в першій адміністрації Трампа, здивуєтеся, був Помпео. Він був главою ЦРУ і зустрічався з Трампом, просто дуже стисло йому все розповідав, міжнародні розклади, міжнародні проблеми. Ну і ось під час цієї каденції, під час цих перегонів такою людиною був Гренел. І в команді поговорювали, що подякою Трампа за цю роботу, а виконував він її безкоштовно, може бути посада державного секретаря в новій адміністрації, якщо Трамп переможе. Ну, зараз ми бачимо, що так не сталося, як планували, що політичний важковаговик Марко Рубіо отримає цю посаду. Втім, багато було розмов, ну а де ж працюватиме Гренел? Як мені сказали джерела, розповів я вам про це в ефірі, він і досі лишається серед головних кандидатів на посаду спецпредставника Трампа, переговорника по Україні. Ну, знову ж таки, не він один. Від дипломатичних джерел чую, що навіть серйозно розглядають Брайана Хука, колишнього спецпредставника по Ірану. Тобто зараз є ось цей фінальний шорт-ліст, ну і рішення ухвалювати особисто Трампу. З останніх кадрових призначень, з останніх кадрових пропозицій, так вірніше сказати, ми бачимо, що іноді це дуже несподіваний вибір, який не очікували ані преса, ані члени команди. Ну і що цікаво, в Мілуокі у мене була можливість, коли відбувався партійний з'їзд республіканців, поставити питання Гренелу. Я запитав, як він бачить процес українського врегулювання. Ну, фактично, маючи на увазі, а як у Трампа бачать закінчення цієї війни, оскільки, ну, Гренел постійно Трампа консультує. І от під час закритої зустрічі з учасниками з'їзду тоді в Мілуокі прозвучала інформація про певний план Гренела або пропозицію Гренела, яка включатиме, тут цитата, автономію певних регіонів України. Деталі тоді не навели, ну і я Гренела запитав, що означає ідея цієї автономії. Сказав відверто, навіть в своєму запитанні, що, як на мене, це хибний сигнал Москві і сигнал слабкості самої Америки. Гренел тоді зазначив, що ті слова про територіальну цілісність із автономними елементами не є частиною плану Трампа. Це його особисте бачення, це його особиста пропозиція. Ну і, знаєте, складно сказати, наскільки зараз, якщо він буде призначений, він зможе це просувати. Тож, в принципі, варто очікувати офіційного призначення Гренела чи будь-кого іншого, бо, знову ж таки, те, що я чую, і досі є варіанти.
Дмитре, дякую за розповідь. З останніми новинами з Вашингтона був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. І, звісно, не пропустіть проєкт «Червоні лінії» сьогодні о 21-й на Інтері.